Прекрасно. Я рада вітати тебе на курсі про жіночність, рада вітати тебе на курсі про пізнання себе і про любов до себе. Я дуже задоволена тим і хочу підтримати тебе в своєму пошуку твоєї істинної природи, тому що в цей час твоє бажання вкладатися в себе – це неймовірно. Тому welcome на курс. І що хочу сьогодні сказати. Я бажаю тобі отримати ті знання, яких тобі недостатньо на сьогоднішній день, щоб почуватися щасливою. Я бажаю тобі рухатися у своєму темпі, відчувати, проживати, дозволити собі бути різною, бути слабкою, бути сильною, бути різною, адже ти жива, і коли ти проживаєш увесь спектр почуттів і емоцій, таким чином ти даєш собі можливість пізнати себе справжню. Я дуже прошу тебе не звірятися з іншими учасниками, не звинувачувати себе в тому, що ти не встигаєш, або що вже всі рухаються максимально швидко вперед і пройшли усі уроки, а ти застрягла лише на першому. Я дуже прошу тебе бути чесною самою собою. І обов'язково зверни, будь ласка, увагу на те, що якщо ти не готова робити домашнє завдання, то, можливо, цей курс не для тебе або не для тебе зараз. Що б ти тут не чула, головне, що ти будеш робити з тим, що ти почуєш. Я на собі переконалася неодноразово, що усі знання, які я не використовую, являються лише причиною для звинувачення себе. Тому, якщо ти хочеш мати результат, я би рекомендувала тобі виконувати усі завдання. Я не буду говорити, як інші тренери, які говорять: на цьому курсі за 3 тижні ти навчишся 1, 2, 3, 4. Ти отримаєш 1, 2, 3, 4. Ні. Я би хотіла бути чесною з тобою і тому скажу тобі, що ти проживеш різні відчуття, ти проживеш різні емоції і ти отримаєш якийсь свій спектр своїх емоцій, своїх переживань. Тому дай собі можливість це проживати і звертайся за допомогою до мене в чатах, якщо тобі необхідно чимось поділитися. Я дуже прошу тебе робити домашні завдання. Це важливо, бо якщо навіть якась вправа для тебе вже є знайомою, і ти колись використовувала ці знання і робила такі вправи, це не значить, що все залишилося точно так, як ти це знаєш і бачиш.
Це значить, що ти будеш змінюватися, і ти вже змінювалася, і щось вже відбувалося зовсім інакше, навіть за добу могло щось відбутися зовсім інакше. І тому використання цих нових знань на практиці дасть тобі більш широке розуміння свого стану на тепер. Тому давай рухатися разом, давай рухатися чесно, давай оцінювати себе тільки через призму себе, порівнювати себе тільки із собою вчорашньою і дозволяти собі відчувати. На цьому курсі буде по-різному. Будуть сльози, буде важко, будуть якісь розслабляючі техніки, буде глибинне пізнання своїх внутрішніх процесів, буде багато роботи на відпускання і буде багато роботи на прийняття себе і своєї жіночності, і своєї унікальності. Тому я бажаю тобі легкого шляху до себе, натхненного шляху до себе і бажаю тобі пізнати себе. До зустрічі на уроках.